All summer and after fall, I'll
Уяви дівчину, яка не грає роль. Вона просто ідеальна від природи. У неї блакитні очі, що світяться як холодне полум'я, і м'які риси, які створюють відчуття живої теплої присутності. FANREAL – це виробник, який не просто створює ляльок. Вони відтворюють жінку, яка змінює енергетику в кімнаті. Впевнена, грайлива, відкрита до флірту. Тут усе продумано до дрібниць. Від реалістичної шкіри до точності скелету та плавності рухів. Кожна модель – ручна робота. Кожен штрих – результат досвіду, технологій і майстерності. І так, хвилювання про фейки чи неякісний силікон можна залишити позаду. Ми працюємо тільки з офіційною фабрикою FANREAL, без посередників. Ти отримуєш саме ту модель, яку бачиш, без сюрпризів і ризиків, без підробок, без похожих, но не тех, без обману. Тільки офіційні моделі FANREAL, тільки перевірена якість, тільки безпечні матеріали. Хочеш побачити ще більше моделей FANREAL? Підписуйся на наш канал. Усі ляльки вже доступні на нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua, а реальні відгуки покупців у нашому Telegram. Ласкаво просимо у світ, де реалістичність стає мистецтвом.